Доброго здоров'я! Я Степан Бегларян, я педіатр та дитячий імунолог клініки Smart Medical Center. Працюю тут практично з моменту відкриття клініки. Як до педіатра найчастіше звертаються з приводу дитячих інфекцій, які стаються у дітей протягом всього року, особливо в сезон хвороб, а також з приводу інших станів, які потребують нагляду та лікування. Щодо імунних порушень, бувають випадки, коли батькам здається, що у дитини є порушення, а його насправді немає. Буває, коли інший лікар направив пацієнта до імунолога, і ми шукаємо проблему і знаходимо ми її чи ні, вже залежить від додаткового обстеження. А існують рідкісні генетичні захворювання, які стосуються дітей в імунології, вроджені імунодефіцити, і з цими захворюваннями доводиться працювати глибше, детальніше і з індивідуальним підходом, тому що такі захворювання завжди складні, і ми з ними також справляємося тут у нас в клініці.